Всім привіт! Ви на каналі Мої орхідеї. Мене звати Алла. І сьогодні, так як я вам і обіцяла в попередньому відео, ми будемо займатися орхідейками в розмірі 1,7, отриманими по почті. В минулому відео була розпаковка. Кому цікаво, можете перейти за посиланням, подивитися попереднє відео. Я оставлю внизу в описі посилання, подивитися. Нагадаю, що при отриманні ми їх чуть-чуть полили, щоб ледь зволожити корневу, і заставили. Пройшли сутки. Так, дивимося, корінці позеленіли, все добре. Ми їх полили буквально чуть-чуточку, не заливали, щоб не було в них шоку водяного. А сьогодні ми знімемо з них чешуйки. Бачите, на шийці. Це оціночка, так що це все нормально. І я покажу вам, що ми будемо з ними робити далі. В принципі, гарні рослини, всі здорові, трішечки з дефектами, трішечки, можливо, десь корені втратили, але це все чепуха. Так, зараз вам покажу, це оставимо. Сьогодні була в магазині, хотіла купити для них якісь горшечки невеличкі, в які пересадити, але були тільки такі. Це досить великі для них, зараз покажу вам. Тобто, бачите, це великі дуже. В такі не слід сажати, але я їх все одно взяла, так як вони будуть мені потрібні на майбутнє. Вирішила, у мене такі стаканчики є, якраз буде нормально. Я їх сюди переміщу, щоб їм було трошки свободніше, і розпушимо трошки мох, так як він там дуже плотно набитий, спресований дуже, щоб корням було гарне місто, куди рости, і дужче провітрювалися корені. Ми їх витягнемо звідси, розпушимо і перемістимо в цей стаканчик. І так вони в мене і зостануться рости в мохові поки що. Для підлітків, це азіатських, найкращий варіант, на мою думку. Я так вже робила, в мене так все получалося. Саме головне при такому методі контролювати полив, щоб не було перелива, щоб не було замокання коренів, щоб не пропали. Але азіатики, вони люблять вологу, люблять мох, так що будемо розпочинати.
Так, саме перше, що достаємо, давайте візьмемо який? Та давайте цей почнемо. Дістанемо його з стаканчика. Дивіться, як рослину я не тяну звідси, ні в якому разі не тяніть, тому що можна вирвати орхідейку. Тобто корінь залишиться там, а вирветься лише верхня частина. Внизу в стаканчику є такий отвір. Туди так потихеньку-потихеньку. І він прекрасно знімається. Так, дивимося. О, все нормально. Возьмемо зараз пінцет. Це можна поки що віддвинути. І оці чешуйки засохші потрібно зняти. Ми їх знімаємо для того, що сухенький листочок, все не потрібне викидати будемо. Потрібно їх зняти для того, щоб корні, які будуть рости, молоденькі, щоб вони вільно могли проростати, щоб їм нічого не заважало. Так, пінцетиком піддіваю обережно. Тут не потрібно спішити, все досить повільно. І отак поступово-поступово зняти всі чешуєчки. Зараз я поставлю камеру на паузу, почищу все, щоб не витрачати даремно ваш час. Зачищу, потім покажу, що я робитиму далі. Так, як бачите, чешуйки я зачистила, всі убрала. Так, тепер будемо переміщати в більший стаканчик. Для цього ми зараз зробимо отвори ножницями по боках. Я так зрізаю, робляться такі отвори, буде гарно туди заходити і виходити вода при поливі. Так, я прорізаю 4 штучки. Так, зробили. Тепер я ще забула сказати, я мох, вам не видно, так? Так видно. Від шийки трохи відсунула. Він тут був близько-близько, щоб шия не загнила, щоб їй не було дуже волого, я її трошечки так повідсувала, обережно пінцетиком. Ось бачите? Так, а тепер що я роблю? Весь цей спресований мох Я так його трошки придавлюю, обережно, щоб не пошкодити корені. Бачите, який він спресований. Він туди прям плотно-плотно набитий, але там обережно, так як дивіться, всередині корені. Бачите, вам видно, ось корінь живий. Тобто потихеньку, не спіша, розрихлюємо, нікуди не спішимо, все встигаємо. Так буде краще, буде краще відбуватися аерація всередині. Я так завжди роблю. Ніколи відразу не пересаджую ні в кору, ні в крупну, ні в мілку. Вони в мене можуть досить довго сидіти в власному мохові, в тому що вони приїхали. Так, тут корінчик. Обережно, щоб не пошкодити. Корінчики, як бачите, всі підзеленіли, всі живі. Так, розрихляємо. Такий клубочок виходить в нас. Так, як бачите, моху виходить досить багато. Тому я взяла ці стаканчики, як я вже знаю, що коли розпушиш цей мох, то вже в той стакан, в якому вона прийшла, воно не поміститься. Хоч частину моху потрібно буде викидати, якщо в той самий стаканчик поміщати рослину, а хоч брати щось більше. Так, тепер беремо її туди, поміщаємо, пробуємо. Зараз, якщо вона сяде туди, то так і залишаємо. Ще тут трошки дорозпушить. Не бійтеся. Орхідеї досить живучі рослини. Їх ще попробую грай. Так що нічого не боїмось. Так, внизу не досить плотно. Так, зараз ще трошки на низ трошки ущільнюємо, щоб при поливі в піддон гарно вода передавалася нагору. Бо якщо буде не щільно набито мохом, то вода не буде впитуватися.
Так, дивимося. Можна буде, якщо мало моху, можна буде підсипати трохи корою. Ну, це я вже подивлюсь пізніше, що воно до чого. Можливо, зверху трохи підсиплю корою. Так. Ну, приблизно так це буде виглядати. Як бачите, там повітряні кармани кругом з'явилися. Корені будуть краще дихати, краще рости. Так, ну, думаю, ви зрозуміли принцип, що я хочу зробити. Зараз я всі остальні зроблю так само, познімаю чешуйки, розпушу мох. Якщо десь будуть погані корінчики, я їх повидаляю. Бачите, в цьому екземплярі не було поганих коренів, всі корені досить гарні, свіженькі, живенькі. Тож, приблизно так. Зараз я буду ці так само робити. Якщо щось буде цікаве відрізнятися від тієї попередньої, я буду вам показувати. Хочу показати вам цей екземпляр. Дивіться, корні позеленіли, значить вони працюють, але вони пропавші. Є багато пропавших коренів. Я зараз також розпушу чешуйки, я вже зняла там всі. Шия нормальна. Розпушу корені і всі ці пообрізаю до живого. Навіть от оцей заставлю, він коротенький, але все ж я отак його обріжу і так заставлю, буду наблюдати за ними, спостерігати буду. Дивитимуся, що воно, як воно буде. Також тут до живого обріжу. Бачите, тут обріжу в цьому місці. Розпушу і все так, як попередньо, в стаканчик. До речі, ми сьогодні ще з вами їх обробимо від стресу. Так що зараз я все це зроблю, потім покажу, чим будемо обробляти. Так, я вже з усім справилася. Всі рослинки чудові, корінці у всіх гарні, живі, де були підпорчені, почистила. Зараз такі мають вигляд вони.
Цей, не дивлячись на те, що такий маленький, тут познімала чешуйки від поганих листочків, ті, що засохли, але корені, як бачите, досить непогані. Все буде добре. Одна єдина, що з поганими корнями. Тут і листочки, як бачите, підв'явші. Ці такі міцненькі всі. Тут підв'явші трохи. Тут корені всі такого плану. Корінь вроді живий, зелений, але в кінці він підпорчений. Ось, якщо ви бачите, один тільки маленький. Ось він, один маленький корінчик, який має закінчення, але нічого. Буду наблюдати, буде нарощувати коріння. В мене вже є досвід з такими рослинами. Зараз вам покажу. Моя маленька Pink Girl ось підписана. Вона прийшла до мене, з неї були оці два листочка тільки. І взагалі не було жодного кореня. Жодного кореня взагалі. Дивіться. Ростущий корінчик. Ще один. І там всередині ще є, які ростуть. Зараз в неї все добре. Нарощує вже такі гарні листочки молоденькі. Ну, тобто в рослини все добре. Тож, думаю, із цією ми справимося. Все буде нормально. Зараз я поверху, так як я і казала, насиплю трохи кори. Зараз я вам покажу, яку кору я використовую. Це субстрат. Такий пінія для орхідей. Я ним задоволена. Підсиплю поверху і обробимо, вірніше, не обробимо, а польємо антистресантом. Так як я їх трошки потривожила, і після пересилки, рослини ослаблені, УЦІНКА, обробимо таким препаратом. Зараз я вам приближу Що тут пишуть? Відновлює життєдіяльність рослин після стресів, затримує в'янення рослин, сприяє синтезу хлорофілу, інтенсифікує фотосинтез, посилює розвиток корневої системи, покращує азотний обмін в рослинах, збільшує ріст та розвиток рослин, активізує пристосувальну функцію рослин до умов вирощування. Тобто це саме те, що нам зараз потрібно. Зараз ми трошки їх прольємо. Тут у нас всередині така ампула. Іде 2 мл, по-моєму, зараз подивлюся. 2 мл одна ампула йде на літру води. Я всю ампулу розведу, так як сюди на ці рослини літра не потрібна буде, але в мене є ще що обробити ними. Так що зараз розвожу літру і показую вам, як я їх полью зараз. Так, я підсипала вже кори стаканчики, підготувала літру води кімнатної температури, фільтрована. Беру ампули, додаю такого воно кольору темного. Так, все. Зараз, якщо вийде. Так. Щоб весь препарат звідти вийшов, промить. Так, все. Розколотимо гарно. Так, будемо приступати. Зараз я вам покажу, які я купила для них кашпо. Такі гарненькі, поміщаємо їх в стаканчики. До речі, попереклеювала назви, щоб не перепутати де яка. Так. Тепер поливаємо. Я поливаю грушею.
Так як там вони в мохові залишилися, поливатиму не дуже побагато. Через деякий час, можливо, через 15 хвилин, 20 хвилин, я перевірю, як мох впитав воду. Якщо будуть якісь там залишки на дні, я зілью. Воду не залишатиму на дні. Мох зараз трішки зволожений, так як ми вчора трохи підлили. Тож він зараз швидко впитає, скільки йому треба води. Остачу ми все зільємо. Так, і цей поливаємо, не знаю, що з цього вийде, але будемо пробувати. Поки що я його залишила в посадці. Якщо я бачитиму, що не буде діла, що він не буде реагувати ні на що, буде далі в'янути листя, я буду його виймати з посадки і ставити на реанімацію. Я таки надію, що він трошки прийде в себе і почне давати нові корені, але ж, напевно, цього ніхто не може знати. Це тільки потрібно наблюдати, робити висновки і приймати якісь рішення, щось робити. Я надію, що адаптацію пройде бистренько наші рослинки. До речі, хто дивився розпаковку цих рослин, ви там ще бачили, що в мене були не тільки фаленопсиси, був ще один онцидіум і були дві тулумнії. Я в цьому відео вам їх не показую, що я з ними робитиму. Вони в мене також стоять на очереді на посадку, на розміщення в ґрунт, так як вони там взагалі без ніякого субстрата, дуже швидко будуть пересихати. Але в це відео я їх не показую, тому що я хочу зробити їх окремим відео і розмістити відповідні плейлисти. Так, зараз подивимося, що там. Тут погано видно рівень води, але води рівень десь, ну, менше сантиметра. Тож чекаємо хвилинок 10-15, я потім підніму їх так, звідти, подивлюся, як. О, навіть, мабуть, менше, дуже гарно впитує. Зараз буквально хвилинка ще постоїть, буду їх виймати, хай все стікає зайве. І так залишатиму під підсвіткою, залишатиму і буду спостерігати за ними.
Так, я вже водичку злила, зволожилися вони дуже швидко, буквально хвилинка. Ще через деякий час я провірю. Там, бачите, водичка ще збігає на дні. Зілью її ще, вони ще скапають, щоб не було зайвої вологи, так як важливо їх і не переувлажнить, щоб не гнили, бо вони то вологу люблять, але не наскільки, щоб їх заливати. Так, тепер я їх залишаю під досвідкою і спостерігаю, як вони будуть себе почувати. Дивитимось на їхню реакцію, особливо цей, трошки підв'явши листя, спостерігатиму. Тож, створю для них окремий плейлист. Тож підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео, щоб слідкувати за їхньою долею.